Сьогодні сімнадцяте вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. сімнадцятого вересня в Україні святкують День працівників цивільного захисту. Свято було встановлено для вшанування працівників, які займаються захистом населення та територій від надзвичайних ситуацій, техногенного та природного характеру. Історія цього свята почалася дві тисячі четвертого року, коли було скасовано День працівників пожежної охорони та День рятівника, і замість них встановлено єдине свято – День працівників цивільного захисту. Проте дві тисячі восьмого року було вирішено відновити День рятівника, який знову став офіційним святом. Також сімнадцятого вересня День працівників страхового ринку України. Це професійне свято було встановлено тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, хоча спочатку воно не мало офіційного статусу. Метою цього дня є вшанування працівників страхового ринку, які забезпечують фінансову стабільність та захист громадян і підприємств від різних ризиків. Це свято є нагодою висловити подяку всім, хто працює в сервісі страхування, за їхню важливу роботу. Вони допомагають людям відчувати себе більш захищеними та впевненими у майбутньому. сімнадцятого вересня Всесвітній день безпеки пацієнтів. Це свято було засноване Всесвітньою організацією охорони здоров'я дві тисячі дев'ятнадцятого року для підвищення глобальної обізнаності про важливість безпеки пацієнтів у системах охорони здоров'я. Метою цього дня є підкреслення необхідності зміцнення системи охорони здоров'я та протоколів для зберігання медичних помилок і шкоді для пацієнтів. Щороку цей день присвячений певній темі, пов'язаній із безпекою пацієнтів. Наприклад, дві тисячі двадцять третього року темою було підвищення ролі пацієнтів у безпечному наданні медичної допомоги. Цього дня народилися тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік український письменник, публіцист, критик Михайло Павлик. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік український боксер Євгеній Шестаков.